Дякую. Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про реабілітацію. Президент України Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять третьому році, виступаючи на День Конституції в Верховній Раді, проголосив ключову мету. У нас система реабілітації у сфері охорони здоров'я повинна бути найкращою в країнах Європи. І ми в Міністерстві охорони здоров'я спільно з урядом, спільно з залученими партнерами робимо все можливе, щоб дійти до цієї мети. І вже в дві тисячі двадцять четвертому році в наших реабілітаційних центрах, які створені при лікарнях або в структурі лікарень, пролікувалось три тисячі шістсот шістдесят шість тисяч пацієнтів, в тому числі учасників бойових дій і ветеранів. І за це все ми оплачуємо через програму медичних гарантій, яка має відповідні пакети для стаціонарної реабілітаційної допомоги і амбулаторної реабілітаційної допомоги. Сума коштів, яка була виділена в державному бюджеті у дві тисячі двадцять четвертому році на реабілітацію, становить майже п'ять мільярдів гривень. У програмі медичних гарантій на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено п'ять мільярдів вісімсот мільйонів для того, щоб забезпечити надання реабілітаційної допомоги як в стаціонарах, так і в амбулаторіях, тому що ми маємо чергову амбітну мету на дві тисячі двадцять п'ятий рік створити реабілітаційне відділення, амбулаторне реабілітаційне відділення в кожному в закладі охорони здоров'я, який є в громадах. Це також один із елементів внутрішнього плану стійкості, який був презентований в, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року нашим президентом Володимиром Олександровичем. Окрема ситуація щодо того, скільки вже зараз ми маємо сеансів. За даними дві тисячі двадцять четвертого року, українські центри реабілітації спроможні проводити понад дванадцять тисяч реабілітаційних сеансів на день. Це вже в чотири рази більше порівняно з початком дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять другого року, коли ми могли проводити до трьох тисяч сеансів на день. Це дозволяє нам наймати в реабілітаційні відділення наших фахівців. Досить часто нас задають запитання, де брати фахівців у мультидисциплінарні команди, які повинні працювати в реабілітаційних центрах. Ми аналізували випис-, випуски з наших університетів попередніх років, куди розподілялися або виходили фізичні терапевти, терапевти мови мовлення, ерготерапевти. Побачили, що е, з кадровими Потенціалом проблем в нас не повинно було бути, тому що випусків було багато, але люди не приходили працювати в систему. Тому урядом було вжито ряд заходів, і, зокрема, прирівняно реабілітаційні професії до медичних професій, і на них поширюються норми про мінімальні заробітні плати, які повинні бути у медичних працівників. І це дозволило нам за два роки залучити майже одинадцять тисяч фахівців з реабілітації в систему охорони здоров'я, в реабілітаційні центри, реабілітаційні відділення закладів охорони здоров'я. Також відпрацювали на рівні уряду з Міністерством економіки, Міністерством освіти і наше міністерство, і значно збільшили кількість людей, яких готують в наших вищих учбових закладах. І маємо такий ну, мету для себе і розуміння, що впродовж наступних двох років нам до системи долуч... вдасться долучити ще близько дев'яти тисяч нових спеціалістів після того, як вони завершать своє навчання. Для тих спеціалістів, які працювали в системі, і ми запустили інноваційний метод підготовки, саме створили центри досконалості, їх сьогодні сім, в які приїжджають спеціалісти з інших реабілітаційних відділень і здобувають досвід або покращують свої знання, безпосередньо практикуючи, тобто проводячи реабілітаційну, надаючи реабілітаційну допомогу під наглядом супервізора, під новітні технології. Тому маємо амбітні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але думаю, що про них потім ще трішки поговоримо. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги, пане міністре. Дякую <clears throat> за увагу до такого важливого питання, адже реабілітація наших військових – це є основним завданням, яким сьогодні ставить перед нами президент України. І, відповідно, регіональна політика, яка реалізується на місцях головами обласних адміністрацій, включає в себе саме реалізацію цієї програми. І тут важливо відзначити, що у нас налагоджена хороша співпраця з Міністерством охорони здоров'я в плані реалізації відділень по реабілітації, які знаходяться в кластерних лікарнях. Станом на зараз в регіонах вже завершено ремонтні роботи та підготовлено мультидисциплінарні команди у сто вісімдесят одному із двохсот двадцяти одного запланованих до відкриття стаціонарних реабілітаційних відділень. Фактично це вісімдесят два відсотки від загальної кількості. Ми найближчий місяць до першого березня плануємо фактично реалізувати всі сто відсотків будівництва саме цих відділень. Для забезпечення комфортних умов ветеранів у шістдесяти шести лікарнях, де відкриті реабілітаційні відділення, налагоджено забезпечено організацію надання послуг по протезуванню. Ця робота наразі триває, і я думаю, що у двадцять п'ятому році ми збільшимо темпи, і, відповідно, ці послуги будуть надаватися і в більшості закладів, де буде відбуватися реабілітація.
Необхідно відзначити, як саме працює кошти, які є в регіонах, і це мова йде про обласний бюджет і місцеві бюджети громад. На двадцять п'ятий рік в регіонах прийнято двадцять три обласні програми, спрямовані на фінансування проєктів з будівництва та ремонту реабілітаційних відділень. Це загальна сума близько вісімсот мільйонів. Разом з цим, за кошти обласних бюджетів і місцевих бюджетів також буде реалізуватися програма щодо заходів лікування, протезування та реабілітації наших захисників, а це і закупівля ліків, і надання інших послуг для підтримки наших ветеранів. І загальна, загальний бюджет в регіонах складає понад один мільярд гривень. І тут хотів би відмітити таку ефективну роботу голів обласних військових адміністрацій, які сьогодні співпрацюють з головами громад, з головами обласних рад, де йде відповідна реалізація і виділяються кошти на реабілітацію наших військових. І враховуючи, що виділені, значна сума виділення фінансування в держбюджеті сьогодні передбачена у двадцять п'ятому році, то відповідно оця співпраця місцевого бюджету, місцевих бюджетів і державного бюджету, я думаю, в двадцять п'ятому році дасть великий поштовх для реалізації цих програм. Дякую.
Дякую. Якщо у когось є питання, прошу.
Добрий день, Укрінформ, Наталія Молчанова. Скажіть, будь ласка, оскільки було заявлено, що розвиток реабілітації амбулаторної в громадах, то розкажіть, будь ласка, як це має виглядати на практиці, да? Тому що громади різні по своїм спроможностям. І якщо ми говоримо про те, що реабілітаційні відділення, відділення стаціонарні будуть створені при, в кластерних, надкластерних лікарнях, чи є можливість у громад, ну, розглядається якась можливість якогось плану стосовно того, як підвозити тих людей з громад, які потребують реабілітації, до тих центрів, де вони можуть пройти цю реабілітацію?
Якщо можна, я розпочну. Сьогодні ми говоримо про те, що в цілому в нас законтрактовано триста дев'ятнадцять закладів на стаціонарну реабілітаційну допомогу і чотириста сімдесят дев'ять закладів на амбулаторну реабілітаційну допомогу. Все це промаповано, і ми говоримо про те, щоб виконати внутрішній план стійкості, у нас повинна кожна громада, яка має заклад охорони здоров'я, мати амбула-, пакет амбулаторної реабілітації. Для того, щоб сказати, що це таке, Міністерством охорони здоров'я розроблено примірне положення про реабілітаційне відділення, яке передбачає що до вимоги до стаціонарного, так і до амбулаторного. Окремо уряд вже прийняв рішення про монопослугу в реабілітації, для того і під це зроблені певні вимоги Національної служби здоров'я України.
І під це зроблено окремий пакет в, в рамках амбулаторної реабілітаційної допомоги. Тому все структуровано, що треба зробити. Зараз перші місяці, ой, перші тижні ми переходимо на нову систему оцінки функціонування людини. Заклади охорони здоров'я саме це перезапустили. І буквально на кінець січня в нас будуть кущові наради з керівниками структурних підрозділів обласних державних адміністрацій, де буде чітко показано і роз'яснено, як працюватиме, ну, повинна працювати амбулаторна реабілітаційна допомога, і будуть розписані чіткі дедлайни, з, ну, хто повинен і що зробити. Щодо підвезення, коли ми робили в двадцять третьому році госпітальне планування, то вимоги до госпітального округу кожного регіону було зроблено так, щоб лікарні загальні кластерні визначалися з урахуванням кількості людей, які вони повинні обслуговувати, і з маршрутами доїзду. І саме це, коли планувалось, також підплановувалось про маршрутні перевезення, які діють в кожному конкретному регіоні, в кожному конкретному районі, для того, щоб враховувати можливість доїзду до лікарні. Але відразу скажу, що Міністерство охорони здоров'я з ен ес зе у працює над тим, щоб передбачити потенційно новий пакет або тариф щодо міжгоспітальних перевезень, який повинен діяти в нашій країні, тому що ми розуміємо, що нам простіше перевести людину в той заклад, в якому будуть висококваліфіковані спеціалісти надавати якісну медичну допомогу, ніж розпорошувати спеціалістів по лікарнях, де не буде потенційної команди і забезпечення необхідного надання послуг.
Я тільки додам щодо перевезення в рамках реалізації програм Міністерства ветеранів України, де ми говоримо про помічника ветеранів і про створення ветеранських просторів, яких сьогодні вже більше двохсот по Україні, а в цілому в наступному році їх буде масштабування більш значне вже. Створено якби комунікацію, започаткову комунікацію з кожним ветераном, він має можливість звернутися до помічника ветерана і відповідно за рахунок тих же регіональних коштів з обласного бюджету чи місцевого бюджету буде створено умови для того, щоб їх можна було перевозити саме до відділень для реабілітації. Що стосується роботи громад і як вони працюють сьогодні в рамках своїх бюджетів, то відповідно це ж і політика, яку реалізує сьогодні президент України на місцях. Голови обласних адміністрацій проводять цю роботу з головами територіальних громад і відповідно, як я вже говорив про те, що більше мільярда гривень вже сьогодні виділено на підтримку ветеранів в плані реабілітації. І ця робота це тільки в першому кварталі передбачено, а також кошти далі будуть, враховуючи від того, в кого які є бюджети і виконання плану, будуть додаватися на цю програму.
Якщо можна, ще одне питання до пана Віктора. Ви вже сказали дещо по кількості спеціалістів, які плануються там після того, як вони випустяться після навчання. А зараз є якісь конкретні цифри по потребі, ну, фахівцях з реабілітації і по яким напрямкам найбільше всього?
У нас два Віктора. Я думаю, що це до мене питання, так.
Ну, це до вас, скоріше всього, да, по фахівцям.
Окей. Е, так, дійсно, дивіться, питання в тому, що ми коли говорили про те, що треба створювати реабілітацію, ми говоримо не тільки про матеріально-технічну базу, ми говоримо про необхідних спеціалістів, які повинні працювати в реабілітаційних центрах. Для цього і була створена постановою уряду вимоги до мультидисциплінарних команд, а потім в вимогах Національної служби здоров'я України прописана е, кількість спеціалістів, яка повинна працювати. Далі ми пішли більше, ми розпочали розуміти і якби моделювати кількість сеансів, які може проводити мультидисциплінарна команда, і в рамках цих сеансів і оплачувати послугу для того, щоб ми, ну, ми боремося за якість реабілітаційної послуги. Розширяючи доступність, якість не повинна втрачатись, а мож, і пріоритизувати. Тому сьогодні, коли ми відкриваємо реабілітаційні відділення, ми розуміємо, що вони відповідають вимогам Національної служби здоров'я України і розуміємо, які спеціалісти будуть там працювати. Коли ми розпочинали це робити в дві тисячі двадцять третьому році, ну, але основний акцент брали на дві тисячі двадцять четвертий рік, то кожен з закладів охорони здоров'я через департаменти охорони здоров'я повідомив Міністерство охорони здоров'я в тих проблемних спеціалістах, які є. І ми запропонували декілька варіантів. Окремі спеціалізації, які могли пройти як асистенти реабілітологів, так і фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, які були запроваджені на базі наших вищих навчальних учбових закладів. Це були тематичні курси удосконалення, курси по безперервному професійному розвитку. Це дозволило нам перепрофілювати деяких спеціалістів. Інших ми залучали шляхом підвищеної мотивації, яку надають або керівники закладу, або громади, пропонуючи різні речі, які мотивують приходити людям. Це може бути і житло, можуть бути і кредити, і, і інші процеси. Тому сьогодні ми говоримо про те, що в нас по реабілітаційних командах вони укомплектовані, але якщо комусь не вистачає спеціалістів, то є чітке розуміння, як цього спеціаліста залучити, або перенавчити існуючого, або боротися за того, який буде випускатися в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках.
Я тільки додам по реабілітації, яку саме роботу, яку проводять голови обласних військових адміністрацій. Ви знаєте, що стояло, перед нами було поставлено завдання керівника Офісу президента Андрієм Єрмаком про те, що започаткувати співпрацю, підписати меморандуми про співробітництво між регіонами. І, відповідно, в двадцять четвертому році це підписано більше тридцяти меморандумів, і там включена саме співпраця регіонів в плані підготовки реабілітації на тих медичних центрах за кордоном. Ну, наприклад, в Австрії є госпіталь в Тіролі, де він спеціалізується саме на реабілітації, де відбувалася там ампутація і так далі у людей, в дуже високий рівень, наприклад, його роботи. І, відповідно, регіони започаткували співпрацю для того, щоб там започаткувати навчання фахівців. Це окрема робота, тому що реабілітаційних відділень буде відкриватися велика кількість. І, наприклад, якщо Міністерство охорони здоров'я не буде справлятися з підготовкою фахівців, то важливо, що ця робота буде проводитися і нашими партнерами, які мають там досить потужний досвід. Крім цього, проводиться робота з ректорами вищих навчальних закладів і саме щодо фізичної реабілітації, це фізкультура і спорт, це проста реабілітація, так скажемо, нескладна, де можна готувати фахівців на відповідних факультетах, вищих закладах в регіонах. І ця робота також започаткована, тільки ми її синхронізуємо з Міністерством охорони здоров'я в майбутньому.
Дякую. Чи є ще запитання? Прошу.
Добрий день, пане Вікторе Федорович, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, що регіони та громади пропонують ветеранам після курсу фізичної реабілітації, тобто чи є програми щодо ментального та психологічного відновлення? Дякую.
Як я вже сказав, що передбачено за кошти обласної місцевих бюджетів більше мільярда гривень саме надавання, надання послуг ветеранам в даному напрямку. Крім цього, в обласних військових адміністрацій введено посаду нового заступника, який буде займатися суто ветеранською політикою. Тут буде і реабілітація, і підтримка. І раніше казав про те, що відкриваються відповідні ветеранські простори, де будуть готуватися помічники ветеранів, це буде збільшуватись. І таким чином вони будуть приймати участь і в доставці ветеранів, і підтримці, і, наприклад, той, хто малорухомий, потрібно привезти там продукти, підтримати, ліки передати і так далі. Тобто хтось хоче працевлаштуватися. Оце саме робота сьогодні започатковано, створений новий департамент ветеранської політики в кожній обласній військовій адміністрації. І сьогодні, в двадцять п'ятому році, це тільки буде набирати обертів.
Дякую. Прошу.
Доброго дня, інформаційне агентство У Н Н. Власне, у мене буде питання стосовно того, що у дві тисячі шістнадцятому році МОЗ затвердило адаптовану кліні-, клінічну настанову щодо лікування хвороби метелика. І ця настанова, вона містить важливий пункт, за яким у дві тисячі дев'ятнадцятому році потрібно було, щоб комісія переглянула цей документ не пізніше дві тисячі дев'ятнадцятого. Але цього не відбулося, і відповідно виходить так, що комісія тягне з переглядом медичної документації, і у державних тендерах не можуть брати інші, участь інші компанії, виробники спеціальних пов'язок для людей, які, власне, хворіють на хворобу метелика. Поясніть, будь ласка, чому не відбувся розгляд цих документів? Дякую.
Якщо ми уважно почитаємо стандарти, в стандарти, в стандартах прописано, що потребує пере...
Переглядається у разі потреби кожні п'ять років. Тобто в нас зараз понад сто двадцять груп експертів по кожних стандартах працює. В разі, якщо немає прийнятого рішення про те, що треба вносити зміни, то немає критичної необхідності в перегляді даного стандарту. Щодо закупівель, я прекрасно знаю, про яку ви ситуацію говорите. Вона нещодавно розглядалась на засіданні Комітету здоров'я нації у Верховній Раді з залученням антимонопольного комітету, і Міністерство охорони здоров'я там чітко висловило свою позицію, що технічні вимоги до закупівель пов'язок, які потрібні для цих людей постійно, прописуються групою експертів, і питання того, що там дискутується на рівні вже зараз закупівельників, це питання виходить поза межі Міністерства охорони здоров'я, це в компетенції антимонопольного комітету, який озвучив також свою позицію. Сьогодні всі пацієнти забезпечені необхідними пов'язками. Міністерство охорони здоров'я спільно з Д П «Медичні закупівлі України» буде робити все можливе, щоб ці пов'язки були в наявності і того, тої якості, яку потребують пацієнти.
Дякую. Чи є якісь питання ще по темі заходу, будь ласка? Немає. Дякуємо всім. Гарного дня.